Викроїти заднє та переднє полотнище спідниці по конструктивній лінії за допомогою кравецьких ножиць. Викроїти флізелін. Довжина флізеліну, довжина розрізу в готовому вигляді плюс 1 см на припуск. Ширина розрізу, ширина припуску на обробку плюс 1 мм. Викроїти з виворотньої сторони по конструктивній лінії за допомогою кравецьких ножиць. Продублювати флізелін на ділянці розрізу з виворотньої сторони за допомогою праски. Зметати середній зріз заднього полотнища спідниці. Скласти заднє полотнище спідниці лицевими сторонами до середини, порівняти зрізи та для зручності сколоти кравецькими булавками. Зметати на відстані від зрізу 1,5 см від кінця застібки до контрольної точки початку розрізу. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Зшити середній зріз заднього полотнища спідниці на відстані від зрізу 1,5 см. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва зшивання з обох сторін за допомогою праски. Розпрасувати припуски шва зшивання з лицевої та виворотньої сторони за допомогою праски. Зметати кути розрізу. Перегнути припуск на обробку розрізу на лицеву сторону. Порівняти нижні зрізи. Закріпити на відстані від нижнього зрізу 1,5 см. Іншу частину розрізу виконати аналогічно. Обшити кути розрізу на відстані від зрізу 1,5 см машинною закріпкою. Видалити нитку тимчасового скріплення, розрізати ножицями та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва обшивання з обох сторін за допомогою праски. Висікти припуски в кутах розрізу, не доходячи до строчки на 0,1-0,2 см за допомогою кравецьких ножиць. Вивернути кути розрізу та виправити шов.
Перегнути припуск на обробку розрізу та нижнього зрізу на виворітню сторону. Порівняти шви для зручності сколоти кравецькими булавками. Заметати розріз одночасно, виправляючи кути розрізу, та заметати нижній зріз спідниці. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Заметати розріз на відстані від згину 0,5 см, нижній зріз спідниці заметати на відстані від зрізу 0,2-0,3 см. Застрочити розріз та нижній зріз спідниці. Строчку починати від лівого бічного шва спідниці. Видалити нитки тимчасового скріплення, розрізати ножицями тимчасову нитку та видалити за допомогою кілка. Припрасувати розріз та нижній зріз спідниці в готовому вигляді з лицевої та виворітньої сторони за допомогою праски.